В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолета Карлащук. Вітаю вас. Життя плине. Приходить той час, коли слід подумати про те, як передати нащадкам свою власність, зокрема й землю. Що краще передати її у спадок чи оформити договір дарування? Знайти відповідь на це запитання спробуємо у цьому випуску програми.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Численні проблеми, що виникають в процесі передачі прав власності, часто густо пов'язані з необізнаністю людей щодо дотримання необхідних юридичних процедур. Постають питання, які документи потрібно мати, де і як отримати різноманітні офіційні папери тощо. Спілкування ж з місцевими чиновниками часто лише заплутують ситуацію. Матір Сергія Спасокукоцького вирішила подарувати синові власну земельну ділянку. Незнання всіх нюансів оформлення потрібних документів призвело до того, що ця, здавалось би, проста справа тривала майже чотири роки.
Я з цими документами поїхав в сільраду, там вони поставили печатки і направили до свого нотаріуса. Ну, тобто той нотаріус, який з ними в справі. Там я зрозумів, що канітель оця буде коштувати мені дванадцять тисяч. Вирішив, значить, вже йти до державного нотаріуса. Слава Богу, я вже закінчую цю справу, тому що я все ж таки в інститут землересурсів, там все пройшло нормально і в мене прийняли документи. Готується вже цей акт, вже переписаний буде на мене з кадастровим номером. Сподіваюся, що я тепер вже стану законним власником цих семи соток, які були в моїй мамі багато років.
Юридичному раднику Петру Гаджуку з земельними питаннями доводиться займатися доволі часто. Він певен, що найчастіше люди просто не знають, як правильно оформити дарування та спадщину, аби надалі не було проблем.
Людина, згідно чинного законодавства України, має право передати майно в порядку спадкування шляхом складання заповіту. Найкраще заповіт складати у нотаріуса, але якщо на даній території нотаріуса немає, то законом відведене це право і повноваження сільському голові.
Норми відчуження землі, а це і спадщина, і дарування, чітко виписані в законі. Земля – це майно, яке має свою ціну, і питання його передачі іншій особі регламентується тими самими нормами, як, скажімо, передача автомобіля, квартири тощо. Начальник відділу звернень та прийому громадян юридичного департаменту Держкомзему України Юрій Чурпіта пояснює.
В заповіті просто прописується земельна ділянка, яка знаходиться за такою-то адресою, зареєстрована в книжці записів сільської ради такої-то, номер такий-то.
Незнання законів часто призводить до серйозних конфліктів. Мешканець села Боремель, що на Рівненщині, Леонід Масюкевич вже п'ять років намагається отримати землю своєї бабусі.
Матір Леоніда була інвалідом. Відтак він виховувався в інтернаті. Після смерті рідних вирішив оформити спадщину, але виявилося, що сільрада передала землю іншому власнику.
Це хата моєї бабусі, потім бабуся померла, а я знаходився в інтернаті, і тому цю землю голова селищної ради забрав, землю і хату. Біля хати є город тридцять вісім сотих, голова селищної ради продав цю землю.
Проблема виникла тому, що Леонід Масюкевич вчасно не звернувся за консультацією до юристів, які б йому розтлумачили закон. Уникнути неприємностей можна було в разі, якщо б вчасно були оформлені і відповідним чином зареєстровані документи на право власності на землю та на спадок. Інакше земля, яку ви вважаєте своєю спадщиною, може, як кажуть, вислизнути з рук. Ситуацію коментує юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук.
В цій ситуації можна довго судитися, але без права на землю, заповіту нічого не вдієш. Тепер реальний вихід – скористатися правом на безоплатну приватизацію і взяти в цьому селі іншу земельну ділянку.
Моя земля, моя власність.
Як краще вчинити, коли хочеш передати свою землю іншій особі, заповісти чи подарувати? Юридичний радник Петро Гаджук вважає, що навіть у тому разі, якщо заповіт укладено правильно, інші претенденти на спадок можуть оскаржити його в суді. Дарування ж землі – надійніша процедура, яка одразу знімає всі потенційні претензії родичів.
Дарування значно надійніше, бо заповіт можуть оскаржувати родичі, які за життя людині не допомагали той город обробляти, може і в поганих стосунках з власником були, а після смерті приходять і вимагають свою частку.
Варто пам'ятати, що заповісти або подарувати можна лише ту землю, на яку оформлено право власності. Це право засвідчує державний акт на право власності на землю. При цьому байдуже, старого він зразка чи нового. Важливо також знати, якщо попередній власник землі здав свою землю в оренду, після його смерті новий власник зобов'язаний дотримуватися попередньої орендної угоди. Зміна власника земельної ділянки не є підставою для розірвання договору оренди, наголошує начальник відділу звернень та прийому громадян юридичного департаменту Держкомзему Юрій Чурпіта.
Якщо орендодавець помер, договір продовжується на тих же умовах з новим власником земельної ділянки. Якщо термін дії договору оренди був п'ять років, під час дії договору орендодавець помирає і залишилось два чи три роки, новий власник повинен продовжити цей договір на той термін, який було укладено з попереднім власником. То в разі незгоди питання вирішується в судовому порядку.
Зауважте також, що право на земельну ділянку переходить до спадкоємців з обов'язковим збереженням її цільового призначення. Цільове призначення земельної ділянки зазначено в державному акті на землю і змінювати його самовільно не можна.
І ще один важливий момент. За видачу свідоцтва про право на спадщину або посвідчення договору дарування стягується державне мито. Отримання землі у спадок або у подарунок вважається доходом фізичної особи, говорить юридичний радник Петро Гаджук.
Якщо це перша лінія споріднення, то це за нульовою ставкою. Перша лінія споріднення – це діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки, а також сплачують держмито за оформлення спадщини.
Отже, для оформлення договору дарування нотаріусу необхідно надати такі документи: паспорт, ідентифікаційний номер, державний акт на землю з присвоєним кадастровим номером, згоду співвласника, якщо таке є, на відчуження та витяг з технічної документації про визначення нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Для оформлення спадщини нотаріусу необхідно надати паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про смерть, державний акт на землю, документи, що підтверджують родинні стосунки, у тому числі судові рішення, які набрали законну силу. Що ж до рішення про те, чи заповідати, чи дарувати свою земельну ділянку, ви маєте його прийняти самостійно. Не зайвим буде при цьому порадитися з фаховим юристом, щоб обрати оптимальний варіант передачі своєї землі нащадкам або іншим особам.
MoyaZemlya, моя власність. Зверніть увагу.
Донедавна численними були випадки, коли людина не могла оформити право на спадок, оскільки не мала на руках державного акта спадкоємця. Наказом Держкомзему номер шістсот тридцять один ця правова прогалина ліквідована. Зверніть увагу, відтепер передбачено, що на запит нотаріуса взамін зіпсованого, втраченого або пошкодженого державного акта спадкоємцю видається новий державний акт на ім'я спадкодавця. Новий державний акт взамін зіпсованого, втраченого або пошкодженого видається за наявності в територіальному органі Держкомзему другого примірника відповідного державного акта та або документації із землеустрою, відомостей щодо земельної ділянки та її власника-користувача в Державному реєстрі земель, та якщо про втрату акта землевласник чи землекористувач розмістив повідомлення в місцевих засобах масової інформації. Видача акта здійснюється протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня отримання запиту нотаріуса. Також наказ передбачає, що коли земельна ділянка перебуває у спільній, сумісній чи спільній частковій власності, акт видається особі, уповноваженій співвласниками цієї ділянки. Наказ набрав чинності п'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року.
MoyaZemlya, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «MoyaZemlya, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Тема наступної програми – отримання державних актів на право власності на присадибну ділянку. Слухайте нас у понеділок, двадцять дев'ятого листопада о сьомій двадцять. Телеверсію програми «MoyaZemlya, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.